Студія Калідор презентує Фредерик Пол ПАНЧ. Інша назва «У нас багато спільного». Зріст відвідувача перевищував 7 футів, тож коли він ступив на під'їзну доріжку, яка вела до будинку Баффі, одна із кам'яних плит не витримала і розлетілася на друзки. «Який жах!» – із сумом в голосі сказав відвідувач. «Перепрошую, мої найщиріші вибачення. Зачекайте хвилинку». Баффі охоче зачекав. Він одразу ж впізнав гостя. Той затремтів, зник, а через мить з'явився знову, тепер уже маючи зріст 5 футів і 2 дюйми. «Я дуже невдало матеріалізувався», вибачаючись, промовив він і закліпав своїми рожевими очима. «Але я все компенсую. Можна? Тільки дайте мені подумати. Чи не хотіли б ви дізнатися секрет трансмутації або отримати ліки від усіх вірусних захворювань? А може, вас цікавить список 12 компаній, які задіяні у програмі розвитку вашої планети, і ось-ось їх акції підуть на підвищення?» Баффі відповів, що він візьме акції, які йдуть на підвищення, внутрішньо вітаючи себе із успіхом та намагаючись зовні не показати цього. «Мене звати Чарльтон Баффі», – сказав він і радісно простягнув руку прибульцю. Іншопланетянин взяв її, роздивився із явною зацікавленістю, а тоді потис. У Баффі виникло відчуття, що він потискає руку привиду. «Ви можете називати мене Панчем», – промовив прибулець. «Звичайно ж, це не моє справжнє ім'я, але воно цілком годяще. Зрештою, це ж тільки проекція моєї справжньої особи, щось на кшталт керованої маріонетки. Ви маєте олівець?» А далі він зі швидкістю кулеметної черги промовив назви 12 фірм, про які Баффі ніколи й не чув. Втім, це було несуттєво. Баффі чудово знав, якщо інопланетяни дають тобі щось, це завжди перетворюється на грошенята, які можна отримати у банку.
Досить було тільки згадати, що вони вже дали людській расі. Надсвітові космічні кораблі, джерела енергії, які працюють на нерадіоактивних елементах, зброю страшної потужності і нові металургійні процеси. Зараз, наприклад, чоловік племінниці його дружини командує космічним кораблем, який перебуває десь у глибинах космосу і оснащений променевою зброєю, яка була збудована завдяки саме їх технологіям. Баффі подумав, а чи не прослизнути швидше до будинку і не зателефонувати знайомому брокеру. Але потім вирішив краще запросити Панча у сад, аби той подивився на його орхідеї та яблуні. Витискай все, що можна із кожної секунди, поки ти перебуваєш поруч із одним із тих хлопців, сказав він сам собі. Адже кожна така секунда вартує десятки тисяч баксів. О, мені було б дійсно дуже приємно оглянути ваш сад, сказав Панч, хоча він виглядав розчарованим. Але, можливо, я неправильно щось зрозумів. Хіба ви із деякими своїми друзями не планували сьогодні піти на полювання? Може, сенатор помилився і дав мені неправильну інформацію? Ні, ні, що ви, замахав руками Баффі. Все так і є. Зрозуміло ж, полювання відбудеться сьогодні. Отож це старий Уолт розповів вам про це, правда? Це було характерно для чужинців. Їм дуже подобалося пхати носа у справи людей. Прибувши на землю, вони заявили, що хочуть допомогти нам, просячи натомість лише одне – аби їм дозволили вивчати наш спосіб життя. Як же чудово, що вони зацікавилися нами. І просто чудово, думав Баффі, що Уолт Вензель відрядив цього іншопланетянина до мене. Ми будемо сьогодні полювати на диких качок у Літл Ег, я і ще декілька хлопців, сказав він, звертаючись до Панча. Буде Чак, наш бургомістр, Джер із Другого національного банку, а також буде Падре. О, це буде чудово! Вигукнув із ентузіазмом Панч. Я побачу, як ви будете полювати на качок. Він вихопив звідкілясь мапу автомобільних доріг, вкриту золотистими лініями, а тоді попросив Баффі вказати те місце, де знаходиться Літл Ег.
Зрозумійте, я всього лише проекція, промовив він, кліпаючи очима. Тому я не зможу сісти у вашу рухому машину. Але я можу зустрітися із вами просто там, якщо ви, звісно ж, не заперечуєте. Чого б це я заперечував? Гаразд, ось дивіться. І Баффі спробував якомога точніше вказати на мапі місце. Губи Панча рухалися мовчки, перекладаючи золотисті лінії рельєфу у просторово-часові координати. Потім він кивнув і зник. І якраз тієї миті до будинку Баффі, ревучи та викидаючи з-під коліс гравій, під'їхала вантажівка із іншими учасниками полювання. Розповідь про зустріч справила на його колег неабияке враження. Падре колись уже бачив здалеку одного із чужинців, коли малював ковзанярів у Рокфеллер-центрі, але зблизька іще нікому їх бачити не довелося. Ну нічого собі, ото пощастило. І що, Баффі, ти отримав від них якусь суперзаколку? Або, може, рецепт якогось надміцного мартіні, на виробництві якого ти заробиш купу грошенят? Ви просто не знаєте нашого Баффі, хлопці. Швидше за все, він випросив у прибульця щось дійсно класне, щось на кшталт нових 6 способів. Перепрошую, падре, то не для ваших вух. Ці істоти просто неймовірно щедрі. Вони лишень за одну ніч збудували нам цілу греблю у Єгипті. Ну, то ти розкажеш, що отримав від нього? Баффі загадково посміхався і переводив погляд із одного свого супутника на іншого. Мисливці міцно стискали свої рушниці, тримаючи їх між колінами, і голосно розмовляли, посміюючись. Прокляття! Раптом видихнув Баффі. Слухайте, я забув взяти цигарки. Спиніться на мить біля блакитної сойки. Автомат із цигарками біля придорожньої харчівні «Блакитна сойка» не було видно з місця стоянки. Так само, втім, не було видно і телефонний автомат. Як же паскудно, думав Баффі, що рано чи пізно мені доведеться із ними поділитись інформацією, яку я отримав від Панча. Хоча, з іншого боку, я уже почав скуповувати акції, тож жоден із нас не буде у збитку, хоча я зароблю таки трішки більше. Він втішено посміхнувся.
Зараз кожна нація на землі мала свої космічні кораблі з надсвітовим приводом. Цілі флотилії цих кораблів здійснювали маневри всією сонячною системою. За допомогою прибульців американська експедиція на Калісто віднайшла величезні поклади радію. Венесуельці стали власниками Діамантової гори на Меркурії. Совіти заволоділи озерами із найчистішого пеніциліну близько південного полюса Венери. А окрім того, окремі індивідууми також отримали вигоду. Ось один білетер із Спідчейлс-парку пояснив іншопланетянам, чому струмінь повітря підняв спідницю у Мерилін Монро, і натомість вони подарували йому креслення безпружинної безпечної шпильки, на якій він тепер заробляє за місяць по мільйону доларів. А одна із прибиральниць у Ласкала стала королевою косметики у Європі тільки тому, що показала трьом інопланетянам їх місця у залі. Вони подарували для неї просту формулу, як змінювати колір очей, і тепер 99% міланських жінок користуються її салоном і завжди залишають його, маючи яскраво блакитні оченята. Ці дивовижні іншопланетяни хотіли, здавалося, тільки одного – допомагати людям. Вони стверджували, що прибули сюди із планети, віддаленої від Землі чорт зна наскільки, і що вони дуже самотні у космосі, а тому хочуть допомогти нам у розвитку космічних подорожей. Вони запевняли, що для них це буде своєрідною забавою, і що вони допоможуть покінчити із бідністю та війнами між націями, а у них таким чином з'являться товариші у подорожах між зоряними просторами. Ввічливо і доброзичливо ці прибульці відкривали людям секрети вартістю у трильйони доларів, обсипаючи людство золотим дощем. Здавалось, наступає ера достатку. Панч прибув на місце полювання раніше від них і уже сидів на ящику з бурбоном, який сюди привезли іще вчора. Я радий, що познайомився із вами, Чак, Джером, Бат, Падре і, звісно ж, ви, Баффі, сказав він. Як люб'язно з вашого боку, що на свою розвагу ви прихопили й мене, чужинця. Я дуже шкодую, що пробуду з вами лише 11 хвилин. Що? 11 хвилин? Всі присутні на полюванні похмуро глянули на Баффі. Панч тим часом продовжував, і, здавалося, у його голосі бринів сум.
Якщо ви дозволите мені щось подарувати вам на згадку, то, можливо, ви захочете дізнатися, що 3 грами звичайної столової солі, розчинені у царській горілці, виставлені на 9 хвилин під випромінювання одного із ваших кремнієвих реакторів, видаляють бородавки абсолютно безболісним способом. Усі вони почали уважно записувати, мовчки плануючи заснування нової фірми, у якій були б партнерами. Панч же вказав рукою в бік затоки, де на хвилях погойдувалося декілька маленьких цяток. А хіба це не ті дикі качки, на яких ви збираєтеся полювати? Так, це вони, погодився Баффі, гарячково міркуючи, як би видобути іще якусь інформацію. Скажіть, ви знаєте, про що я зараз подумав? А я пригадав про ту трансмутацію, про яку ви казали у мене вдома. О, а це, вочевидь, та зброя, якою ви полюватимете на птахів. Ігноруючи слова Баффі, Панч взяв у падре рушницю зі срібними позументами і почав роздивлятися. Яка гарна. Ну, то що, ви будете стріляти? Запитав він, повертаючи рушницю. Так, ми почнемо, але не зараз, сказав Баффі. Ми просто не можемо полювати. Так от, щодо трансмутації. Так, ваше полювання, напевно, захоплююче видовище, сказав іншопланетянин, дивлячись на них своїми блідорожевими очима. Ну що ж, здається, я можу повідомити вам ту інформацію, яку ми ще не оголошували. Нехай вас не дивує. Незабаром ми з'явимося тут майже у фізичному вигляді. Майже? Баффі подивився на інших своїх товаришів, а ті подивились на нього. Газети нічого не писали із цього приводу. Із їх голів майже вилетів той факт, що Панч незабаром залишить їх. Чужинець раптом замиготів, наче зіпсована флуоресцентна лампа. Так, у певному сенсі це дійсно майже. Можливо, на відстані декілька сотень мільйонів миль від вас. Звичайно ж, моє справжнє тіло, а ви бачите тільки його проекцію, перебуває на дану мить на борту одного із наших міжзоряних кораблів, які наближаються до меж сонячної системи. Американський флот спільно із флотами Чилі, Нової Зеландії та Коста-Рики зараз перебуває біля Плутона. Він там випробовує нові кремнієві променеві гармати. І незабаром ми вступимо у контакт. Вперше за весь час ми вступимо у фізичний контакт. Він просяяв.
Але у мене лишилося тільки 6 хвилин, похмуро і значуще завершив він. А ця таємниця трансмутації, про яку ви хотіли нам повідомити, знову почав Баффі. Будь ласка, перебив його Панч. Чи не можна подивитися на те, як ви полюєте? Це сполучна ланка між нами. О, то ви теж полюєте? Озвався падре. Зоряний чоловік скромно відповів. О, ми теж маємо певну дичину. Її дуже мало, однак ми любимо цей спорт і тому відшукуємо її у кожному куточку Всесвіту. То ви покажете мені, як полюєте? Баффі насупився. Час спливав. Він раптом зрозумів, що акції та ліки від бородавок – це зовсім дрібниця у порівнянні з іншими подарунками іншопланетян, такими як матеріальні цінності, зброя та секрети міжзоряних подорожей. Зараз ми не можемо вам цього показати, сказав він дещо різкіше, аніж хотів. Ми ніколи не стріляємо просто так. Ми стріляємо тільки по літаючій дичині. Панч захоплено зойкнув. Ох, це іще одна риса, яка нас поєднує. Але тепер, перепрошую, я маю покинути вас і повернутися на свій корабель. На мене чекає іще дуже багато справ, і скоро вас, землян, чекає велика несподіванка. Він знову почав мерехтіти, як полум'я свічки. Адже ми теж ніколи не стріляємо по нерухомих цілях. Бувайте. І він зник. Фредерик Пол Панч. Інша назва «У нас багато спільного». Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!